Заздалегідь, щоб ми забезпечили безпеку. Я цим займаюся на даний час.
Забезпечуєте безпеку кого?
Безпеку громадян України.
От, будь ласка, стійте з цієї сторони і забезпечте мені безпеку.
Я стою з усіх сторін.
Я прийшов до влади.
Ви чуєте нас, що є порядок?
Зараз буде. Шановні, я ще раз повторяю, ви маєте забезпечувати мій порядок.
Ну, так а
Ми з цього питання і
Мою безпеку.
Безпеку.
Ви мені дали клятву, вони давали клятву кому?
Я давав народу України.
Народу, я народ
І де ви бачите народ?
Я від цього не відмовляюся.
Тому ви закрилися від народу.
Це народ України.
Я вас розумію.
Ні, ви серйозно, отако подивіться.
Я бачу, я це все бачу,
яку-то ми
Шановні, шановні, почекайте, нам стріляють машини. Нашому оператору око вистрілили. Спалили дві машини.
І правоохоронні органи
нічого не роблять.
А вони допомагають цьому робити.
Ви можете звернутися.
Ми звертались вже і до Євросоюзу.
А в наше міністерство зверталися. МВД, так? На Богомольця 10.
Слухайте, будь ласка. Через нашу митницю проїхало
Зараз буде.
Вони організатори.
333 кілограма героїна.
Я вас розумію, але я
Дана скотина на посаді. І я маю сидіти тихо, а у мене два пацана вдома, котрі ростуть, і незабаром ця наркота попаде їм.
Я знаю, що це Крик душі.
маю мовчати?
Ні.
Це не крик, це вимога.
Ні.
Це вимога, право.
Я вас розумію, але я зараз на даний час некомпетентний в тому, щоб через границю провозити.
Шановна нова поліція.
Мене зараз на даний час забезпечити публічний порядок. Пояснити
Ми порушуємо його.
Чим ми тут безлад робимо?
Зачекайте.
Чим ми тут?
Зараз зачекайте.
Ми вам заважаємо, люди, чимось, да?
Ви хочете провести мирну акцію, так?
Шановний, я хочу, от людина почала зі мною говорити, чого ви втручаєтесь?
Тому що ви не чуєте.
Ви ліс крали? Ви ліс крали, питаю?
Ні, не крав. Ви
Станьте, будь ласка, тут, дайте поговорити. Я приїхав 450-500 кілометрів з Чернівців, а ви мені голову.
Я допомагаю людині, представнику будинку уряду, він вам пояснює порядок.
А ми хто? А ми хто?
Так
ми платимо йому зарплату, і ми
Я вас розумію, що у вас наболіло.
Зараз буде наболіло, це вже все, хлопці, це не наболіло, це вже Наслідки.
розумію вас.
Людей вбивають, люди страждають, люди майно теряють.
А я не людина, я цього не знаю.
А я бачу, що ні.
Коли ще бумажка. Бумажка, вони потім будуть сидіти і сміятися збоку.
Почекайте, у мене бумажка, паспорт громадянина України. Згідно з Конституцією України.
Не кричіть.
Згідно з Конституцією України, мені для того, щоб піти спитати людей, які отримують мої гроші в виді заробітної плати, мені дозволу не треба.
Так.
Я прийшов запитатися, чому це так є. А може, дійсно він не винуват, а може, до нього не дійшло це. От я хочу донести, а ви не мішайте.
Я вам не заважаю.
До вас там дадуть.
Вам відомо про те, що ліси крадуть незаконно?
Відомо.
Відомо?
Відомо.
І ви не реагуєте.
А відомо, що тут сидять?
Я все бачу.
І немає реакції, ви бачите?
А ви відомо, що тут дають команду? Що якщо лісники, які стріляють в активістів, палять машини, вони сміються і кажуть, нас Київ прикриє.
Да не треба жодної заявки.
До сьогоднішнього дня сидять на посаді.
Це незаконно.
Бо з Києва подзвонили, бо з Києва подзвонили.
Виїжджає з Чернівецької області, виїжджає кожні сутки, виїжджає два ешелона лісу.
Якої Конституції? Покажіть мені ту Конституцію, де мені ограничується право.
Як я? Підвезуть, все, питань немає. А мужчина...
Ні,
Є, все.
Будь ласка, покажи мені ту Конституцію, де написано, що я незаконно тут стою или незаконно говорю. Де написано в Конституції, що я не маю права звертатися до владних людей, щоб не крали, щоб не вбивали, щоб не нищили нашу економіку України,
І, будь ласка, заберіть оце підкріплення. Ми не збираємося туди їх штурмувати.
Неужели ми коїмо злочин?
Бо коли повториться Януковича, оце від народу ховає.
В армії служили? Якщо не буде порядку, то та зачекай.
Та при чому тут цирк?
Порядок.
Ви тут стоїте.
Якщо не буде порядку, дисципліни, буде що? Бардак.
Так от це і происходит, віце линає бардак.
Буде що? Ну я зараз на даний час на своєму рівні вас прошу.
та ми хочемо зупинити це. Шановні, В Чернівцях звертались тисячу разів.
Так мені перевезти в Чернівці чи що?
От приїжджайте. Ми будемо дуже раді бачити.
Може, в мене кар'єрний рост у 35 років піде.
Шановний, дайте сказати. В Чернівцях звертались 150 разів.
Я розумію, знаю.
На гарячому ловили. Ми, прості громадяни, активісти, нас били, нас вбив уже один на тому світі. Одному, от уже кримінальні справи є, слава Богу, порушили. Один наш оператор без ока лишився, вставне око має. Людину чуть не вбили, дві машини спалили.
Ще одного теж машину спалили. Зараз
А тут сидять і сміються, приїжджають ночами, як криси.
Ребята, якщо то я звідси не піду.
ви будете сміятися, Як криси приїжджають з Києва. Все, Мерседеси 600.
Или ви помагаєте, Почекайте.
щось прийшли, поділили, ті самі лишаються.
Или ви щось помагаєте, робимо, рятуємо нашу країну, или, будь ласка, збирайте речі, уходіть, прийдуть відповідні люди, які будуть порядок робити. Невже це неправильна вимога з моєї сторони? Скажіть.
Правильно. Для чого? Для чого?
Багато хочу я.
Ні.
А які проблеми? Які папірі?
Проблем немає. Людина підійшла, вам пояснює. Я прийшов для цього. Ми зараз приймемо вашу заявку. Ось представник прийме. Підемо зареєструється, як Ми вас вислуховуємо.
Ну, добре, оце правильно. Це правильно, але не вимагайте якісь нісенітниці.
Ну, ми вам пояснюємо
Кому дозвол? Якщо ця людина, від кого лунає злочин, знаходиться тут, я йому дозвол маю дати. Де ви бачили, що злочин сам себе закрив? Ну, а вдруг він...
Бурбак, Бурбак, номер один.
давайте Бурбак,
Номер один.
Возьміть.
А ви не знаєте такого?
Яценюка кореш.
Не знаєте?
Братва.
Яценюк, хто це такий?
Ви скажіть, ви працівник українського уряду?
А хто?
Да, приходить, каже, що я сепаратист, я працюю на Путіна, бо я сказав, що воно чмо в контрабанді зав'язане і в розкраданні лісу. Було на його жінці, ми освітили, він перекинув все на батька.
Що ми маємо проти Бурбака куди піти, скажіть.
Нормально.
Ви знаєте, ми робимо те, що ви хотіли би зробити, але не можете, оскільки вам посада не дозволяє. А ми змушені робити, рятувати свою державу і це розкрадання зупинити, що відбувається.
Спікер приймає такі рішення.
А ситуація чому так склалася? Тому що правоохоронна система не хоче виконувати свої прямі обов'язки, за що вони отримують зарплату.
Система хоче і виконує по мірі можливості.
Ви можете представитися, що ви?
Звичайно, Шевченко.
Ви знаєте, ми вже чекаємо, не годні дочекатися, коли Луценко нам нового прокурора привезе.
Я також чекаю.
На Буковині. Ви бачите?
У нас купа кримінальних проваджень порушено, але разом з тим все завмерло. І деякі кримінальні справи на їх суди перекинули в Печерський районний відділ завдяки нашим.
Ми там були, нас не почули.
Заявочка все є.
Та то не обов'язково.
Ні, ні, треба бумажки. Бо вони без бумажки нас людей не вважають.
Що, серйозно, за бумажку таке все?
Да, все, вже хотіли розстрілювати.
Що ви от провокуєте?
Це жарт.
Гірше, чим нас провокують, друже.
Підійшли, сказали б, да, є, зараз підвезуть. Ні, зараз починаєте розказувати.
Ні, ми сказали, що є все. Ну,
Я прийшов, значить, не встиг.
Та половину заберіть, бо негарно виходить. Я ж покажу, я в Америку зашлю, скажу, о, проти народу спецназ прийшов.
Або ви стаєте за нас.
А я Можливо, наскільки нам відомо, буде відбуватися засідання щодо...
Станьте з нашої сторони.
Ми не зберемо людей.
А що та машина стоїть? Що це проїжджа частина? Що та машина стоїть?
Якщо буде нагнітати,
Як ви від народу, з народу? Ну,
Нічого, другий раз пізніше приїдемо.
Він не буде нічого рішати, але це неправильно.
Погано, більше нас вдома просто.
Саша, неправильно вимагати папір.
Я боюсь додому приходити. Я приходжу три.
Дивіться, що у нас роблять. У нас нанімають людей, цілий день люди пашуть, вечором по 6 кубометрів фіри, счёт роботи тягнуть на пілораму, продають.
Відео Онлайн-камеру поставив і там видно.
Ми піймали їх, є на відео у нас. Це що таке? Це ми цілий день відпрацювали, нам заплатили за роботу. Йдемо до лісника, лісник повторяє те ж саме, лісничий повторяє те ж саме. Яке має право лісник видавати, розраховуватися лісом за денну роботу? Має право?
Зараз, в мене якраз є
У нас є все.
А скажіть, будь ласка, де ми можемо подивитися на ваш сайт, скільки на даний момент і які фірми вивозять, які мають право вивозити на експорт дрова, матеріал діловий?
Будь-яка фірма має право вивозити. Це
Ні, ну ця інформація є, хто виграв тендер.
Вони мали робити єдиний реєстр такий, але не зробили. У нас все не дороблено.
Вони збираються.
Реєстр сертифікатів у нас висить на сайті.
У вас немає реєстру той, що мав бути изначально, що ви анонсували і не зробили.
Ну, дивіться, це просто не совпадіння По бірки не совпадають.
Коли Порошенко лише прийшов.
Ну, це
Не чіпований ліс.
Я зараз покажу чорну бухгалтерію лісника. Що три лісника з лісничим за день мають 57 тисяч гривень, це без контрабасу і без остального. Щас. Порубне. Серед білого дня він пішов туди гроші брати за контрабас, бо встиг перекинути. Якщо бачили стоп-корупцію, ми так з квадрокоптера показуємо. Він тікає, а на тій стороні вже 100 коробок лежить. Я подзвонив румунам, вони шахнули тут. А оце стріляли, пулю витягували ми.
Це який лісгосп?
Це Сторожинецький лісгосп, Верхньодмитровецьке лісництво. От нашого товариша, він пішов в ліс з фонариком, шукав пеньки. Майстер лісу прийшов з карабіном, стріляв йому в груди, він відбив ружьо, попало вниз. Він каже: «Ні, я стріляв в повітря». Ми відкопали пулю. От Від карабіну.
Щасливо.
Пробила корінь. Подивіться.
Я вибачаюся.
Чому вони от три? Тим більше, якщо вже три порушення, чому там лісничий, тим більше в СБУ, в інших, вони їх троє з 2005 року. Контрабас.
Ну, зрозумійте, навіть якщо ми звільняємо його, да, є кримінальна справа відкрита, але судом не доведена його провина, він відновлюється на роботі без будь-яких проблем.
Да. Януковича доказали?
Там стільки вирубано лісу, що ні один не відмиється.
Якби ви хотіли, от 5 днів приїхали з кабінету. Кроме того, що як повірте, в охрані ресторані.
Ми вам даже знайдемо, де жити, люди, і угостимо чим треба.
Ні, чекай, при чому Як була та комісія, нам охранник з того ресторану сказав, 5 днів не вилазили, навіть боялися появитися, бо знали, що ми їх шукаємо.
Краще, чим де, та лиш приїжджайте.
Ми спеціально за 5 днів.
А коли це перевірка була?
Це ж Яценюк посилав.
Приїхали на 5 днів.
Супер Робін Гуд.
Це було...
Аж дві комісії прислав.
Ну, це коли з міліцією тоді разом, з МВД ми робили, да?
Рік назад.
Спільно.
Ні, то типа з кабінетом. Зараз, от зараз по моїх новинах, які ще 2 роки назад появилися, оце зараз три пилорами і знайшли 1000 кубів. І бірки, і ліс. А чекайте, а що 2 роки? А чому коли та комісія приїхала, не знаходила? Зараз почали знаходити. Ну я хочу, щоб притягнули до відповідальності. От тих, хто далі, раніше рапорт писали, що нічого не знайшли. От три випадки. Подивіться Буковинські новини.
Це МВД робило, да, тоді перевірку?
Зараз прокуратура разом
з СБУ.
Ні, тоді, я згадав, тоді робили МВД.
Да, да, Нічого не знайшли. Подзвонили, предупредили. Мені кажуть, Колян, що ти будеш
На райвідділ, по нашій інформації, сам працівник райвідділу сказав, лише на Глибоцький райвідділ ні багато, ні мало 40 тисяч гривень в місяць, щоб такі не трогали. Заходить. Це від лісничого Костюка.
У мене людина сидить в кущах і дивиться, як їде ночна партія лісовозів. Ми йому дзвонимо, я тут зараз всіх зловлю. Мій товариш дзвонить, каже: «Слухай, дзвони в міліцію». Я кажу: «Та там начальник райвідділу». Я кажу: «Який начальник райвідділу?» Йому відстягнули, він поїхав. Я йому дзвоню, кажу: «Вау, ти що робиш?» Я нікого не
100 кубів лісу за вечір робочі вивозять на фірми. Це не вважає фіскусу. Це за роботу вони, ми їх зупиняємо.
Це Сторожинецький лісгосп.
Це Глибоцький.
Так. А от
І Глибоцький, і Сторожинецький, кругом там.
От за місяць, за місяць.
Путильський так само.
Майстер лісу покушався на громадського діяча. Так. Це, я кажу, повне суму. Він каже: «Я прийшов, бо там хтось пиляв». Карабін бойовий. Ну, охотничий, але там Стріляє в людину.
30,06 калібр.
Навіть якщо він прийшов, що почув, що хтось пиляє. В нього є травматична зброя, як він лісова охорона. Повірте, я трошки знаю, бо я в лісовому техніку вчився. Але як він приходить з карабіном, він вже злодій. Його вже, тим більше, два рази в психушці лежав. Бо раз в нього зятьок 80 тисяч вкрав, а другий раз ми знайшли пеньки, його чуть не, він думав, що звільнили, поки він сидів в психушці, заплатив. Нема нічого. Поставив, у мене онлайн-камера була, так? Нам дає Череватий обласного управління, так, відомості, що 750 кубів за місяць вивезли ділової деревини. А я йому кажу: «А дивись сюди, у мене камера працює в режимі руху, так? Раз, два, три. Скільки лісовозів? 20. Ділової. Скільки не ділової? Ще 20. В день вивезли 800. Питання, а скільки ви, падли, вивозите за місяць, якщо за один день?»
Я, Коля, хватить цього, достатньо, я думаю. Ми поки надіємося. Щастя вам, здоров'я.